Україна має намір відновити повітряне сполучення. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак під час панельної дискусії, присвяченій запуску платформи «Зроблено в Україні». Поки що мова йде про відновлення роботи одного з вітчизняних аеропортів. Нині представник української влади ведуть консультації з європейськими та американськими безпековими регуляторами.
Це не тільки в фокусі Ради, платформи, це в фокусі президента, в фокусі уряду і так далі. Так, дійсно, ми працюємо над тим, щоб відкрити один із аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли це буде можливо зробити. Ми розуміємо, наскільки це буде потужний поштовх для розвитку економіки.